Якщо купуєш авокадо, а воно виявляється нестиглим, скористайся лайфхаком. Поклади його в один паперовий пакет зі стиглим бананом. Через кілька днів авокадо можна їсти. Що за таємничу силу мають банани, про це дізнаєшся із відео. Насичені сполуки. Органічні сполуки, в яких атоми карбону в молекулі з'єднані одинарним ковалентним зв'язком. Молекула, яку ти зараз бачиш, етан С2H6, представник класу алканів. І в нього атоми карбону справді сполучені одинарним ковалентним зв'язком. Ненасичені сполуки – це органічні сполуки, в яких щонайменше два атоми карбону в молекулі з'єднані подвійним або потрійним ковалентним зв'язком. Складімо карбонові скелети, у яких два атоми карбону будуть сполучені такими типами зв'язку. Додаймо необхідну кількість атомів гідрогену, щоб сумарно кожен атом карбону утворював 4 зв'язки і готово! Ми створили молекули, що мають назви етен та етин. Склади їхні хімічні формули. Етен С2H4, етин С2H2. Отже, на два атоми карбону може припадати максимум 6 атомів гідрогену, як у молекулі етану. В етену атомів гідрогену 4, а в етину лише 2. Виходить, атоми карбону в молекулах етену та етину не насичені атомами гідрогену. Саме звідси і назва – ненасичені вуглеводні. Тривіальна назва етену – етилен. Знайоме слово? А все тому, що етилен використовується для виготовлення деяких пластмас, наприклад, поліетилену. Маємо про це окреме відео. За стандартних умов етен – це безбарвний газ зі слабким солодкуватим мускусним запахом. Він погано розчиняється у воді, на відміну від органічних розчинників, наприклад, спирту етанолу. Плавиться етен за температури мінус 169 градусів за Цельсієм, а кипить при мінус 104 градусах. Традиційна назва етину – ацетилен. За стандартних умов він також є безбарвним газом. Чистий етин не має запаху, але часто специфічний запах створюють домішки. Етин – нестабільна речовина, що погано розчиняється у воді, але добре розчиняється в органічних розчинниках. Зберігають його переважно в розчині з ацетоном або диметилформамідом ДМФА. При атмосферному тиску етин не може бути рідиною і не має температури плавлення. За температури приблизно мінус 81 градус за Цельсієм етин сублімує, переходить із твердого стану в газоподібний. Етин використовують для зварювання металів. Етин-киснева суміш має найвищу серед усіх сумішей температуру полум'я, що використовується як паливо – близько 3330 градусів за Цельсієм.
Етан є представником класу алканів, сполук із загальною формулою CnH 2n плюс 2. В алканів усі атоми карбону з'єднані простим ковалентним зв'язком. Вуглеводні, що мають подвійний або потрійний ковалентний зв'язок між атомами карбону, також об'єднують у класи. Етен є найпростішим представником класу алкенів. Алкени мають загальну формулу CnH2n і один подвійний зв'язок між атомами карбону. А етин, відповідно, найпростіший представник класу алкінів. Їхня загальна формула CnH 2n-2, і в молекулі наявний один потрійний зв'язок між атомами карбону. Маємо для тебе лайфхак, як запам'ятати, що з них що. Подивімося на суфікси в назвах класів. Маємо ан у алканів, ен у алкенів та ін у алкінів. Голосні в суфіксах змінюються в алфавітному порядку: а, е, і. Одинарний, подвійний, потрійний зв'язки. Назвімо молекулу, карбоновий скелет якої складається з трьох послідовно з'єднаних карбонів і має один подвійний зв'язок. Якби такого зв'язку не було, молекулу називали б пропаном. Але подвійний зв'язок є, тож замінюємо суфікс «ан» на «ен» та отримуємо пропен. А відповідний алкін матиме назву пропін. Зі зростанням довжини карбонового ланцюга в алкенів та алкінів з'являються ізомери за розташуванням кратного зв'язку. Наприклад, бутен, карбоновий ланцюг якого складається із чотирьох атомів карбону, може мати подвійний зв'язок між першим і другим атомами або між другим і третім. Для того, щоб назвати ці молекули, необхідно вибрати бік, ближче до якого розташований подвійний зв'язок, і пронумерувати атоми карбону. У назві перед суфіксом «n» необхідно вказати менший номер атома карбону, що утворює подвійний зв'язок. Тож маємо бут-1n і бут-2n. Але із бут-2n не все так просто. Під час формування ковалентного зв'язку відбувається перекриття електронних орбіталей атомів. Атоми карбону в молекулах алканів перебувають у стані sp3 гібридизації. Одинарний ковалентний зв'язок передбачає перекриття двох sp3 орбіталей по одній від кожного атома карбону. Простий ковалентний зв'язок називають сигма-зв'язком, він лінійний та симетричний. Сигма-зв'язок міцний та гнучкий, що уможливлює певне обертання атомів вуглецю відповідно один до одного. В алкенів дещо інакше. Атоми карбону, що формують подвійний ковалентний зв'язок, перебувають у стані sp2 гібридизації. Тобто вони мають три sp2 гібридизовані електронні орбіталі та одну p-орбіталь. Один зі зв'язків, що формується, є сигма-зв'язком між sp2 орбіталями.
Але другий ковалентний зв'язок з'являється внаслідок бічного перекриття двох p-орбіталей. Його називають пі-зв'язком. Він не такий гнучкий, як сигма-зв'язок, та обмежує обертання атомів вуглецю відповідно один до одного. Отже, в молекулі бут-2Н другий і третій атоми карбону чітко зафіксовані і не можуть обертатися. У кожного із цих атомів є два замісники – метил і гідроген, і подвійний зв'язок утримує їх на місці. Через те, що вони зафіксовані і не обертаються, є два варіанти розміщення замісників. Однотипні замісники можуть розташовуватися або по один бік від подвійного зв'язку, або по різні боки. Це ще один вид ізомерії. Якщо однакові замісники розташовані по один бік від подвійного зв'язку, молекула є цис-ізомером. Повна назва звучатиме як цис-бут-2Н. Якщо ж однакові замісники перебувають по різні боки від подвійного зв'язку, це трансізомер, наприклад, транс-бут-2Н. Цис- і транс-ізомери часто можуть мати різні фізичні властивості. Нумо тренуватися. Спробуй скласти назви молекул, структурні формули яких представлені на екрані. Що ж, це в нас пент-1Н, цис-пент-2Н, транспент-2Н і пент-1ин. Повернімося до наших авокадо. Вони вже точно встигли дозріти. У природі етен відіграє важливу роль. Це фітогормон, що регулює процеси розвитку і старіння. Завдяки етену проростає насіння, старіє та опадає листя, дозрівають плоди. Через те, що етен – летка речовина, його виділення впливатиме не тільки на ту рослину, яка його виділяє, але і на багато рослин поруч. Є чутливі до етену, а є нечутливі. Таблицю з рослинами, що продукують або є чутливими до етену, знайдеш на нашому сайті. Але пораду тримай одразу, якщо зберігати виробника етену із чутливою до нього рослиною, це пришвидшить її дозрівання. Так, чутливе до етену авокадо швидше достигне через присутність банану, що виробляє етен. Але з тієї ж причини одне переспіле яблуко може спровокувати псування цілого мішка яблук поруч. Запам'ятай! Ненасичені сполуки – органічні сполуки, в яких щонайменше два атоми карбону в молекулі з'єднані подвійним або потрійним ковалентним зв'язком. Алкени та алкіни – це ненасичені вуглеводні. Загальна формула алкенів – CnH2n.
Загальна формула алкінів CnH2n-2. Для складання назви алкену або алкіну пронумеруй атоми карбону так, щоб номер атома з подвійним зв'язком був найменшим. Згадай назву алкану з такою самою кількістю атомів карбону. Заміни суфікс «ан» суфіксом «ен», «ин» або «ін», указавши найменший номер атома карбону, що утворює подвійний чи потрійний зв'язок. У молекулах, у яких наявний подвійний ковалентний зв'язок, може виникати цис- і трансізомерія. Це явище пов'язане з різним розташуванням атомів чи груп атомів навколо подвійного зв'язку. У цис-формі ці групи розташовані з одного боку подвійного зв'язку, а у трансформі – із протилежних боків. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!